Три основні причини, чому люди відкладають своє життя на потім.
Перша причина – це незнання себе і своїх бажань. Здавалося, як ми можемо себе не знати? А насправді ми знаємо інформацію про те, якими нас бачать інші, і багато дізнаємося про інших, що вони люблять, що вони хочуть, але про себе ми часто забуваємо.
Друга причина – це заборони. Ми дуже багато собі не дозволяємо, і в нас в нашому психологічному полі навіть є заборонні фігури, які говорять: не можна хотіти, зараз не на часі, не можна бути щасливішими, ніж батьки, не можна багато заробляти, не можна, не можна, не можна. І остання третя причина – це дитяча позиція, яка виражається в фразі «я не можу». Я не можу це зробити, тому що мені страшно, що мене відкинуть. Я боюся помилок, я боюся, що світ буде ворожим. А ще досить інфантильна позиція, тому що хтось повинен мені організувати класні умови для того, щоб я могла жити так, як мені хочеться.